Сьогодні в Баранівці відбувся такий, скажімо так, Баранівський Євромайдан. Зібралися люди, які мають свою позицію, які є прихильниками цього Євромайдану. Завжди, коли людина має свою позицію, я таких людей поважаю, бо я ціную і свою позицію, і вважаю, що теж маю право на своє слово, на свою думку, на свої переконання. І дуже мені неприємно, коли хтось старається мене перехилити на іншу сторону, в тому числі не даючи переконливих таких аргументів. Тому я сьогодні теж приєднуюся, скажімо так, до тих мітингувальників в частині, що вони сьогодні прийшли громадою, аби висловити жаль всім загиблим по одну сторону Майдану і по другу сторону Майдану. Мені сьогодні кричали «ганьба». І у тому зібранні було дуже багато людей, яких я дуже добре знаю і які мене знають, які в свій час трудну хвилину мені допомагали і яким я допомагала, і яким моя дитина хрестила діти, і я була хрещеною мамою, але вони чогось кричали мені ганьба. Звичайно, мені прикро, але то не є великий жаль по приводу того, в порівнянні з тим, скільки дійсно народу загинуло. Загинуло через безглуздя як влади, так і позиції. Бо, напевно, кожен вже став розуміти, що сьогодні йде боротьба не за простих українців, не за знедолених українців, не за їх переконання і краще життя, а йде просто боротьба за владу. І таким цинізмом ще ніколи за всю історію незалежної країни владу не брав. Але Бог суддя і тим, і іншим. Прийде кара Божа і на тих, хто гарними словами закликав на мирний майдан, а потім взялися за зброю і вбивали таких самих дітей, які стоять по іншу сторону, які за покликом серця одягнулися в офіцерську форму, в солдатську форму і виконували той наказ, яким вони присягали народу України і владі, і державі, власне. Я не про те. Я хочу вам сказати, аби ви всі знали, чому я не встала на сесії районної ради, коли депутат Гавіцький запропонував поминути загиблих. Я цитую практично дослівно. При початку сесії депутат Гавіцький вийшов на трибуну і хвилин десь так 5, скажімо так, обливав брудом владу. Я маю на увазі, що він обливав владу не ту, яка є там в Києві, а та, яка тут працює у цьому адмінбудинку. Він говорив не дуже гарні слова, називаючи нас бандитами, говорив про те, що наші руки заляпані кров'ю і нам ніколи їх не змити, і прийде такий час, що ми будемо мало не в аду горіти. І після того він сказав, давайте пом'янемо тих наших, як це їх мова така, наших братів на Майдані, які померли від куль, від бандитів, які сидять у цьому залі.
Звичайно, я не встала, бо в той самий день на тому самому Євромайдані загинули і три офіцера Збройних сил України, а наступний помер від сердечного приступу. Я думаю, що дійсно, коли помирають люди, тут немає ніяких аргументів ділити на синіх чи на помаранчевих, на мусульман чи на протестантів, чи, як це сказати, на слов'ян чи на слов'ян. Взагалі немає права ніхто ділити на наших і на не наших, бо тому що і горе матері тої, чий син загинув, тримаючи оборону, захищаючи інший народ по ту сторону Майдану, і та дитина чи той мужчина зрілий, який має свої переконання, теж загинув на іншому Майдані. То є втрата для всього українського народу, бо то є наші діти. Але їм цього було замало, бо я хочу сказати, такі як депутат Гавіцький, як колишній заступник голови ради Ворощук, які нічого не зробили для нашого міста, для нашого району. Тільки такими лозунгами скликають на Майдан людей і просто піаряться. Я хочу вам сказати, що я подала на них позов за те, що вони розклеювали листівки, але ті листівки вони розклеювали ще в 2004 році, де теж мені кричали ганьба. Але я вам хочу сказати, я коли мала свою думку, я і маю сьогодні думку. Я нікого не нав'язую, аби перейшов на мою сторону чи вступав в члени партії регіонів. Так само, якби я не хотіла, щоб мене заставляли перейти на бік когось іншого. Я не образила жодної людини в Баранівці і в районі, не зробила нікому зле. Я приїхала сюди на запрошення колишнього керівництва Баранівського фарфорового заводу, і ми чесно своїм покійним чоловіком, своєю дитиною працювали і працюємо тут на цій землі. І мені ріднішого того міста і району нема, не є і не буде. Я мушу вам сказати, що мені дійсно сьогодні прикро, коли на це зібрання прийшли колишні комуністи, які в 90-му році сиділи на тих же місцях в тій адміністрації, мали прекрасні посади, нажилися, наїлися, мають красиві державні пенсії і все, що вони мали і мають, сьогодні пішли під жовто-блакитним прапором. Я хочу вам сказати, якщо ви забули, що в 90-му році на вулиці Леніна, на своєму будинку, я, будучи абсолютно не комуністкою, ніким, а чоловік мій мав, до речі, квиток комуніста, ми почепили жовто-блакитний прапор, їх там було 8. І всі ті, хто сьогодні там кричать з заводу, вони йшли під червоним прапором, в колоні, з керівництвом заводу і празнували жовтневі свята. А я вже тоді викликала свій протест і казала, що ми українці, і ми повинні берегти свою державу і шанувати все те, що ми маємо. Мені прикро, що ті всі прихвостні, які сьогодні стоять і розказують, якій владі ганьба, а вони були при владі, не зробили нічого, нічого доброго, лише збудували свої маєтки по вулиці Леніна.
Накупляли бізнес своїм дітям, їхні діти тут не живуть в Баранівці, а по Києвах, квартири. Скажіть, будь ласка, за які кошти? Я дійсно чесно отримую 1400 гривень державної заробітної плати. І мені вистачає, бо я знаю, що буває і гірше. Я живу так, як мені велить моє серце. Але я завжди ділюся з бідним, якщо він попросить, або з калікою, яка сидить там на паперті. Від мене цього не забереш. Я завжди стою на правді і на добробуті. І мені дуже прикро, що сьогодні більшість тих людей, які користувалися безкоштовними моїми послугами, які ходили до мене до хати і казали: спасибі тобі, Надя, за те, що ти помогла тому і тому і тому добрим серцем, співчували мені, коли та влада, яка сьогодні кричала нашій владі ганьба, вигнала мене на вулицю за незаконно сформованими документами, не дивлячись на те, що в хаті на той час лежав інвалід першої групи, і, по суті, кинули мене, я прошу вибачення, на виживання. Але я й тоді ні перед тою владою, ні перед цією владою не склонила голову і не стала на коліна, і не поклала на стіл свій партквиток, і не сказала про те, що я погоджуюся з вашими домислами і принижуєте мене як людину. Моя сила в тому, як би там не сталося, я пережила і помаранчевий майдан, і помаранчеву ганьбу, але від помаранчевої ганьби залишилося лише слово ганьба. А я все рівно буду йти гордо, з піднятою головою, з чесним і правдивим серцем, дивлячись кожній простій людині в очі і не ховаючи погляду, бо я нічого не вкрала, я нічого нікого не забрала, я не залізла в жодну сім'ю і не розбила сім'ю. Я була чесною жінкою, справедливою люблячою мамою, порядною дружиною своєму чоловікові і, надіюсь, істинною патріоткою свого українського народу. Дякую вам.